Уряд призначив трьом прикарпатським школяркам стипендії імені Тараса Шевченка. Троє школярок з Івано-Франківської області щомісяця отримуватимуть стипендії від Міністерства освіти та науки. Причому двоє з них – вихованці ліцею імені Миколи Сабата. Оксана Гуменяк поспілкувалася із стипендіатками та їхніми наставниками.
Стипендії за перемогу у Всеукраїнській учнівській олімпіаді з української мови та літератури 2022-2023 навчального року отримуватимуть вже випускниця ліцею Мирослава Базалицька та дев'ятикласниця Ярина Шупенюк. Їхні наставниці запевняють, у закладі навчається багато талановитих дітей, а завдання вчителів – знайти найкращих.
Якщо б ми там, скажімо, думали, що не, ну, от уже, може, там не треба, може, вже досить, а ці олімпіади, вони всім набридли, ні. Коли є такі діти, з якими хочеться працювати, які мають талант, які пишуть гарно, які вчаться і хочуть, і мають бажання, і ставлять собі за мету, то від цього відмовитися і нам самим цікаво.
З талановитими дітьми цікаво працювати. Мені просто пощастило з такою ученицею, яка талановита в усьому і яка вміє поставити собі мету і вміє досягати цієї мети. Я бачу завжди Мирославу із книжкою. Це її навіть не атрибут, а якийсь аксесуар. Мирослава цікава тим, що вона не тільки багато читає, і читає серйозну літературу, знаєте, нелегкі такі романи. Вона цікава тим, що складає вірші, дуже глибокі філософські поезії.
Стипендіатка Мирослава, нині студентка першого курсу одного з місцевих вишів. Розповідає, любов до книг та літератури їй з дитинства прищепили батьки.
Батьки купували, батьки в правильне русло направляли. І з дитинства цікавилась і поезією, і пробувала щось писати, і потім все ж таки вчителька в школі. От дуже пощастило нам з нею, з пані Іриною. От ми її всі дуже любимо і всі вважаємо, що це от вона, власне, є причиною того, що ми всі так захоплюємося і мовою, і літературою, і вивчаємо з задоволення і з легкістю.
Поціновувачка класичної літератури, так про себе говорить інша стипендіатка, учениця 9 класу ліцею Ярина Шупенюк.
Тільки художню і тільки класичну. Сучасну літературу не сприймаю. Скільки би я не пробувала бестселерів або чогось нового, або чогось сучасного, чогось такого, що приваблює всіх, мені воно ніколи не подобається. Я не можу це читати.
Дівчата зізнаються, головне не панікувати, а сконцентруватися. Важко на всіх етапах олімпіади, втім, всеукраїнський потребує найбільших знань та спокою.
Було страшно, було важко тим, що потрібно було підготуватися до всього, до чогось навіть найнеочікуванішого, і все одно би трапилось от щось, що не допрацювали. І потрібно було от використовувати максимально якусь таку гнучкість.
Зібратися з духом. Тобто я зрозуміла, що я боюся не писати, не прийти туди, а боюся передочікування.
Тобто, от я знаю, що в мене там олімпіада скоро, і я боюся, тому що я розумію, що ще є час, а я може підготуюся, а може й ні. Тобто я не знала, що зі мною відбувається. Натомість, коли ми вже приходимо, вже роздають завдання, вже полегшення, тоді стає дуже добре і вже якась упевненість, напевно, з'являється.
Талановиту молодь підтримують і у Франківській громаді.
Підтримка таких дітей, як і вчителів, педагогів, які їх вчать, дуже важлива, тому у нас є премія міського голови, тому ми започаткували премію для 100 кращих студентів вищих навчальних закладів. І на цій сесії в грудні місяці ми вже матимемо перші результати діток, які будуть отримувати стипендію.
Стипендії Тараса Шевченка отримали ще семеро учениць з інших областей. Загальна сума виплат складає понад 326 тисяч гривень.